Привіт, друзі! А ось і продовження обіцяного відео, в якому покажу реальні кілограми малини, які ми зібрали з 15 соток.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.
А тепер розпочнемо. На цій ділянці в нас знаходиться три сорти малини, а саме Поляна, Джоан Джей і Хімбо Топ. Також хочу сказати, що малина посаджена на суглинку. Тобто суглинок – це ґрунт малопридатний для великої врожайності, а тим паче для малини. На жаль, в нас немає капельного поливу, і до цього всього цей сезон виявився дуже посушливим, що теж відіграло дуже велику роль на врожайності. З нашої практики виявилось, що врожайність Джоан Джея в нашому районі краща, ніж Поляни і Хімботопа. Тому, якби в мене був один сорт малини, а саме Джоан Джей, то цифри були б іншими. А ось і результат. Наша малина посаджена з міжряддям 2 метри і 20 сантиметрів. Хочу зазначити, підживлена вона вчасно і правильно. Якщо є питання, запитуйте, обов'язково дамо відповідь. Всім гарного врожаю і дякую за увагу! До зустрічі у новому відео!